Доброго ранку всім, шановне панство. Сьогодні субота. Хочу зробити таке невеличке, коротесеньке відео про дві екзотичні, чи скоріше не стільки екзотичні, скільки рідкісні рослини, не тільки у нас тут в Україні, ну, але і для мого саду це теж рідкість із рідкістей. Цвіте черемуха, сама звичайна, і, як говорять у нас старі люди, черемшині холоди. Тобто завжди, коли цвіте черемуха, наступають приморозки і холода. Так і є. Сьогодні в нас був невеликий приморозок. Поки що так, я дивлюсь по рослинах, то, то нібито все ціле. Але холодно було. Шкода, що я не можу передати вам запах ось цієї рослинки. Це, я кажу, це звичайна дика черемха, яка росла тут у кущах завжди. І ми її просто залишили для того, щоб насолодитися запахом. Квітує брунера. Це сама звичайна брунера. Великий масив, вона дуже гарна. Я вибачаю за свої бур'яни. Я сподіваюся, що, можливо, завтра я зроблю гарну об'ємну екскурсію по саду, покажу, що вже квітує, що перецвітає, що навпаки тільки починає квітувати. А зараз просто, поки йти працювати, то хочу показати дві рослинки. Ой, як це? Це знову ж показую свою брунеру Джек Фрост. І два конь, коніки прийшло сюди. Тепер дивіться уважно. Саме про цю рослину зараз першу піде мова. Це увулярія. Досить цікава рослина. Я більш як упевнена, що багато з вас про неї взагалі нічого не чули. А дехто, можливо, мріє про неї. Я її купила той рік. Вона розростається непогано, цікава. Ну, так як я люблю всі рідкісні рослини, то для мене це вона представляє цінність як декоративна рослина. Ось на, на таких дугах роз, розпускаються такі нібито дзвіночки. Квітує вона, як би показати зараз? Дивіться, бачите, ось такі дзвіночки розпускаються. Квітує вона не так довго, але декоративна цілий сезон. Е, говорять, що вона росте на сонці. Не знаю, у мене вона росте біля водойми. Тут тінь, і почувається вона доволі гарно. Е, я купувала малесенького такого корінчика і бачу, що наростає вона теж гарно. Це увулярія.
Далі підемо, покажу свої бур'яни. Сподіваюся, що я сьогодні їх трошечки приберу. Ой, бо знов посадила свій парк у дощ і трошки прихворіла. Показую вам барвінок варієгатний махровий. Мене багато його замовили, але ще в пропозиціях він є. Багато не буду продавати, тому що хочу саме таку красу мати, але ще трошки можу. Він дуже погано ділиться. Як обрізаєш, тобто як його копаєш, він погано. Так, це ваші, ваша брунерка росте. Ну, це... А це його потрібно, мабуть, все-таки знімати в сонце. А це японський мак. Або хіломекон. Хіломекон. Як бачите, є бутони багато. Таке ось листячко в нього цікавеньке. І дивіться, скільки тут бутонів, бутонів, бутонів. Ну, я, мабуть, зарані його знімаю, тому що рано він ще не розпустився. Ну, я потім ще покажу. Ну, така цікава рослина. Він квітує весною. Якщо багато його, то дуже гарно. Чому мак і що, яка тут схожість з маком, не знаю. Ну, ось так він називається. Хіломекон. Це теж моя новинка, є у мене їх два кущики. Люблять вони напівтінь, він любить. Він, до речі, дуже дорога рослина. Малесенький корінчик сто гривень я бачила. Ну, мені, я купувала значно дешевше його той рік. Я ж кажу, є два кущики, які, які в різних місцях. Він десь до середини літа, ну, ось так стоїть такі декоративні листочки в нього, навіть якщо нема квіточок. А потім він зникає. Просто так зникає. Тому на парадному місці його садити не варто. Чимось треба його задекорувати. Ну, а все-таки барвінок є барвінок. Ну, дівчаточка, невже така краса не варта поселитись у ваших садах? Я і трішечки не пошкодувала, що саме цього барвінка я купила і принесла в свій сад. Краса, краса.
Ну, таке коротеньке відео. Треба працювати, тому що роботи дуже-дуже багато. Навіть не знаю, за що перше братися. Покажу свою потім роботу над парком. Багато вже зроблено. Ну, сподіваюся, все-таки скоро буде нормальний вид у ньому. А ще покажу ось горицвіт або адоніс. Це перший рік він мене квітує. Ну, це теж деяка, ну, знаєте, трошечки новинки. Е, перший рік квітує. Це я отримала два кущики по обміну. Один ось не цвіте. Це був вже дорослий кущ, і ну, така є легенда, ходить, що він погано приймається у дорослому виді. Ні, прийнявся він. Потім він був осінню пересаджений, тому що ну, так трапилось, що те місце йому не підходило. Вірніше, йому підходило, але потрібно було його звідти пересадити, бо там личинки хруща хазяйнували. Тому я цей адоніс ось посадила сюди, пересадила вже знову. І дуже-дуже так сподівалася, що він вийде. Він так довго не виходив. Але ось він є. Це знову будра у, у цвіту. Мені просто цікаво, яка вона буде, як вона буде цвісти. Мабуть, теж синій колір і буде ну, взагалі щось із чимось. Теж гарний е, ґрунтопокривник для декорування е, місць у напівтіні або навіть у тіні. Розростається, це теж був він у подарунок, коли замовляла ось адоніси, то і е, мені жіночка поклала у подарунок малесенького корінчика будри. Ось подивіться, це вже я її копала на продаж. І я планую, що вона і далі розросталася. Ну, така ж, кажу, прогуляночка невеличка. Всім дякую, всім гарного дня, тихого, саме основне, без прильотів і відльотів. І все буде Україна!